Вітаю! тисяча двісті сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни Росії проти України. Випуск новин від команди каналу «Рада». Мене звати Ольга Будко. Починаємо. Поранені люди та пошкоджені будинки. Один із наймасованіших обстрілів міста Суми триває досі. Росіяни поцілили по житловому будинку, у ньому вибиті вікна. Двоє людей отримали осколкові поранення. Ще один удар прийшовся по А З С. Пожежу вдалося швидко загасити. Також у Сумській області через обстріл декілька населених пунктів знеструмлено. І росіяни завдали ударів по Кушугумській громаді. Про це повідомив очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За попередньою інформацією, випустили керовані авіабомби, пошкодили будинки, лінії електропередач та газопостачання. Усього упродовж доби область зазнала п'ятисот ударів. У людей зруйновані та пошкоджені будинки, дісталося господарським спорудам.
Ворог завдав більш ніж п'ятсот ударів за останню добу по території Запорізької області. Чергові дев'ятнадцять будівель, цивільних будівель, будівель інфраструктури зруйновані. Наразі в лікарнях продовжують перебувати сорок сім мешканців, які постраждали від ворожих масованих ударів. Тож продовжуються ворожі атаки на територію Запорізької області. На жаль, продовжують страждати наші мешканці.
Довгоочікуване повернення. Напередодні із російського полону повернулися українські військові та цивільні. Серед них оборонці Маріуполя, воїни із багатьох напрямків фронту та журналісти Дмитро Хилюк і Марк Каліуш. Як їх зустрічали, бачила наша кореспондентка Карина Подленко.
Щемливі та особливі миті в особливий день. У День Незалежності додому з російського полону повернулися українські захисники та цивільні. На території медзакладу рідні тремтять і плачуть від звісток, що починають надходити на телефони.
Я пройшла дуже тяжкий шлях. Я посвятила пошуку і визволенню сина. Мій Женя вдома, бачку рани. Ми вас вітаємо. Да, дякую.
Ця жінка дочекалася свого сина, ледь не кожного обміну вона була тут і щоразу з вишиванкою.
А я її, її постійно возила, а на свято якраз не.
А це Аліна зі своєю донечкою вже чекає на зустріч з чоловіком. Донечка познайомиться з татом вперше.
Це такий важкий етап для нас було, для нашої родини. Але все, сподіваюся, що сьогодні ми зустрінемося. Він не знав, коли народилася вже мала. Так що сподіваємося, що сьогодні буде перша зустріч з нашим татом. Три, три рочки нам.
Не може стримати емоцій і Юлія. Майже три роки і шість місяців жінка чекала на свого чоловіка, а нині і досі не може повірити у своє щастя.
Ви уявляєте, три роки і шість місяців. І я, як я, я просто хвилююсь, щоб він не думав, що його ніхто не чекає.
Що скажете чоловіку, пані Юлія, коли побачите?
Що як я його люблю.
Як я на нього чекала, і що я вже зроб- робила на протязі три з половиною років все. Протягом місяця, останній тиждень він мені кожного дня снився, кожного дня.
Серед натовпу людей збирається ціла команда журналістів. Кожен із нас почув таку радісну звістку. Додому повертається наш колега Дмитро Хилюк, який пробув у російській неволі три з половиною роки.
Просто щоб ти бачив, дивись.
Повернення!
Всі тебе ждуть.
Аж ось на територію медзакладу заїжджають карети швидкої. А за ними автобуси, і рідні нарешті можуть обійняти своїх героїв, а мати одягнути сину вишиванку. Звільнених з російського полону зустрічають із прапорами, обіймами та гучним співом гімну України. А тут зустрічаємо цивільних, зокрема і Дмитра.
Емоції переповнюють. Я дуже щасливий, що я повернувся. Тепер для мене це не лише День Незалежності, це також другий день народження.
Це був комбінований обмін. У рамках чергового шістдесят восьмого обміну були визволені восьмеро цивільних українців. Водночас, згідно стамбульських домовленостей, додому повернулися військовослужбовці, кількість яких поки не розголошують.
Представники практично всіх родів видів військ. Більшість із них були в полоні понад три роки. Це рядовий і сержантський склад, в тому числі і захисники Маріуполя і гарнізону Азовсталі, також і десантно-штурмові війська, і військово-морські сили, Національна гвардія, територіальна оборона. Це люди, зокрема, і важкохворі, і важкопоранені.
У координаційному штабі кажуть, робота над визволенням військовополонених та цивільних бранців Кремля триває. Карина Подленко, Валерій Ситюк та Павло Бондаренко, телеканал «Рада» для загальнонаціонального марафону «Єдині новини».
До столиці приїхав Ларс Клінгбайл. Посадовець зазначив, що від початку повномасштабного вторгнення Берлін надав Україні допомогу у розмірі понад п'ятдесят мільярдів євро та запевнив, що Україна може і надалі покладатися на Німеччину. Крім цього, наголосив на важливості проведення мирних переговорів та гарантіях безпеки для України. І прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стер також сьогодні у Києві. На залізничному вокзалі його зустріли керівник Офісу президента Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Для України важливо відчувати підтримку справжніх союзників, наголосив Андрій Єрмак і додав, Норвегія завжди поруч із нашим народом, суттєво допомагає оборонці, і ми цінуємо цю надійну солідарність.
На території України не буде американських військовослужбовців у рамках гарантій безпеки. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він зазначив, що до завершення війни про гарантії безпеки не йдеться.
Absolutely provide security without talking to the Russians about what would be necessary to bring the war to a close.
Президент С Ш А Дональд Трамп висловився дуже чітко: на території України не буде американських військ.
So I think there's a level capacity here.
Але ми продовжимо відігравати активну роль, намагаючись забезпечити українцям гарантії безпеки і впевненість, необхідні їм для завершення війни з їхнього боку, а росіянам відчуття, що вони можуть покласти край війні з їхнього боку.
This is going to be a security guarantee by a host of nations. I think the Europeans are obviously going to play a big role. I think there are other countries all over the world that might play a big role. The Russians are going to be involved because they're the critical party.
Максимально наближені до членства у НАТО такими мають бути гарантії безпеки для України, заявив голова німецького ем зе ес Йоган Вадефуль. Міністр закликав розширити коло держав-гарантів і залучити до цього процесу США та інші позаєвропейські країни. За словами Вадефуля, близько тридцяти держав, серед яких і Японія, вже заявили про готовність підтримати Україну. Голова ем зе ес Німеччини підкреслив, що будь-яка мирна угода із Росією не повинна стати диктаторським миром.
Ми не можемо вимагати від України серйозно розглядати територіальні поступки, якщо не надамо їй як мінімум реальних гарантій безпеки від якомога більшої кількості держав. Принаймні решта української території повинна бути захищена. Тільки це може стати основою міцного миру в Європі.
Всеукраїнська кампанія на підтримку донорства крові триває. Її приурочили до Дня Незалежності, а ініціаторами стали телемарафон «Єдині новини» та Український центр трансплант-координації. Нині особливо важливо привертати увагу до теми донорства, адже кожна донація рятує життя одразу кількох людей. Сьогодні до ініціативи долучився телеоператор телеканалу «Рада». Деталі розповість наша кореспондентка Анна Ужвенко. Аню, вітаю, розповідай, тобі слово.
Вітаю, Олю. Власне, зараз я перебуваю біля одного зі столичних центрів здачі крові у рамках всеукраїнського, всеукраїнської кампанії на підтримку донорства до Дня Незалежності України, загальнонаціональний марафон «Єдині новини» спільно з Українським центром трансплант, трансплант-координації закликає українців здавати кров та долучатися до підтримки інших людей. Отож, сьогодні приклад показує наш телеоператор Максим, який уже пройшов донацію крові і готовий з нами поділитися своїми враженнями від донації. Максиме, вітаємо.
Добрий ранок.
Розповідайте, як все пройшло та які у вас зараз відчуття.
Дивіться, пройшло, як і завжди, це моя не перша донація, насправді, і е, Як завжди, все добре. Зайняло декілька хвилин, і я вже от з вами поруч.
Скажіть, будь ласка, якою була ваша підготовка до донації?
Ну, насправді, якоїсь особливої підготовки нема. Просто не треба їсти там жареного, смаженого щось, великої кількість їжі. Так, чайок, може, маленький бутрик, і я вже тут.
А це ваша перша донація, чи ви вже мали певний досвід до цього?
Ні, це вже, мабуть, за десята якась донація. Я, чесно кажучи, не рахую, десь приблизно там за кілька разів, може, вже, вже почесним донором <laughs> стану, може.
А наскільки була комфортною ця процедура, чи було болісно?
Ні, мене не було болісно, дуже швидко ми проштикнули і забрали те, що треба, за декілька буквально хвилин.
Це насправді дуже добре. Власне, Максим сьогодні розповів, що підготовка була не такою складною, не такою болючою. І наступного разу він зможе здати кров вже через шістдесят днів. Отже, пам'ятаємо, що донація – це не тільки шанс врятувати чиєсь життя, а це, власне, шанс і покращити своє здоров'я, і зробити, е, і допомогти іншим. Отож, бережіть себе та допомагайте іншим. На цьому у мене все. Студія.
Дякуємо нашому Максиму. Аню, дякуємо тобі. Кореспондентка «Рада» Анна Ужвенко розповіла про всеукраїнську кампанію на підтримку донорства крові. Благодійний забіг у вишиванках дві тисячі двадцять п'ять пройшов у Києві і зібрав близько двох тисяч учасників. Щорічний патріотичний захід проводять уже в дванадцяте, а цьогоріч кошти збирали на інтерактивну панель для вихованців Мостищинської спеціальної школи із особливими освітніми потребами. Більше у сюжеті.
Благодійний забіг у вишиванках дві тисячі двадцять п'ять пройшов у столиці. Щорічна патріотична подія об'єднала близько двох тисяч учасників. Цього року метою збору були кошти на інтерактивну панель для сорока п'яти вихованців Мостищинської спеціальної школи з особливими освітніми потребами.
Я люблю, в принципі, такі заходи. Неважливо, змагаються люди чи просто бігають. Нам треба, перш за все, подякувати хлопцям, які воюють, за те, що ми, в принципі, маємо можливість тут збиратися, що це можливо, що люди не здаються.
Учасники обирали дистанцію на п'ять і десять кілометрів, півмарафон у двадцять один кілометр або дитячі забіги на сто та п'ятсот метрів. Серед бігунів Юлія з майже дворічним сином Іваном. Жінка подолала дистанцію п'ять кілометрів, а Іван свій перший у житті забіг на сто метрів.
Ми дуже любимо забіг у вишиванках. Ми вже не перший рік приймаємо участь. Я не перший рік, Іван у нас сьогодні дебюта, <laughs> перший раз. Тому вирішили долучити дитину до спорту. Сподіваємося, <laughs> що він продовжить шлях мами і тата.
Десять кілометрів у вінку зі стрічками пробігла й Тетяна. Каже, востаннє долала цю дистанцію чотири роки тому, тож нині вирішила повторити.
Неможливо не прийняти участь в такому забігу, як забіг у вишиванках. Біжу, біжу його тільки другий раз. Перший раз бігла десь чотири роки назад і певний час не бігла, і дуже хотілося повторити це знову. Настрій, звісно, святковий, з думками про Україну і про те, щоб вже не за... якнайшвидше, щоб була у нас перемога. Тільки з цими думками.
Цьогоріч на старт вийшли близько двох тисяч учасників. Організатори кажуть, така кількість стала рекордною.
Ми в цьому році набрали насправді за наш час участі рекордну кількість учасників. І знаєте, розумієте, зараз, коли війна стала ще більш над нами нависла, зібрати таку велику кількість людей – це неймовірно круто.
Забіг у вишиванках проходить вже в дванадцяте. Ініціатор заходу Олександр Кузін розповідає, планує масштабувати забіг і мріє, щоб він одночасно відбувався у всіх великих містах України та світу.
В жовтні буде, зараз чекаємо розпорядження в, в Дюссельдорфі і, і Філадельфії. Але, але кожен рок ми будемо, будемо масштабуватися. Я хочу, щоб цей, цей захід проходив одночасно в усіх крупних містах України і світу.
Анна Ужвенко, Вадим Мороховець, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Новий температурний рекорд зафіксували у Львові. Сьогодні вночі стовпчики термометрів показали мінімальні плюс чотири цілих три десятих градуси за Цельсієм. Це найнижчий показник за понад шістдесят років. А вчора на найвищому гірському масиві Карпат випав перший сніг у цьому році.